Хочу вам сказати, друзі, що економічні відношення між США і Європою – це найголовніше вообще, так скажемо,
Питання.
питання. А потім Україна. Да? Чому? Тому що між Європою і США товарообіг один і три трильйона доларів. На шістсот, шістсот тисяч експорт Америки в Європу на сімсот, шістсот мільйонів, мільярдів, вибачаюсь, на шістсот мільярдів експорт в Європу з США, на сімсот мільярдів експорт з Європи в США. Тобто отрицательне сальдо на сто мільярдів для Америки.
Тобто європейці їм продають більше.
Так, так. Питання. Ну тут а, а, Трамп каже, ну а чому так? Я вас захищаю, у нас з вами вроде як відношення добрі, союзники, а, а відбувається от така, знаєш,
Союзники. Я мені хочеться сказати, знаєш, з цитатою «фігня малята». <laughs>
да, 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 я, я, якщо говорити це, це за економіку, да, да, далі, а тут а, а, Дональд Трамп рахує і каже, слухай, дивіться, а у вас між Китаєм і Європою а, товарообіг сімсот вісімдесят шість мільярдів доларів. В цьому а, сімсот вісімдесят шість триста мільярдів в користь Китая.
Нічого собі. Тобто Китай добре заробляє.
А у мене, він каже, питання, тобто триста мільярдів Китай, там, ну двісті дев'яносто дев'ять мільярдів, якщо брати точніше, триста мільярдів Китай заробляє, у вас з ними все, так скажемо, а я вас захищаю, а у мене мінус сто мільярдів. Это як?